Завершився останній 30-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 2 днів – 24 та 25 травня. У п'ятницю 24 травня відбувся перший поєдинок 30-го туру – ЛНЗ Ворскла. У неділю 25 травня відбулись одразу 7 поєдинків: Зоря – Колос, Металіст 1925 Верес, Полісся – Шахтар, Рух – Динамо, Чорноморець – Дніпро-1, Кривбас – Минай та Оболонь – Олександрія. Черкаський ЛНЗ мінімально переграв полтавську Ворсклу з рахунком 1-0 у матчі 30-го туру УПЛ. Команда Олега Дулуба заволоділа ініціативою з перших хвилин. Однак серія атак у стартові чверть години не увінчалася успіхом. Тим несподіванішим став гол на 16-й хвилині. Олів'є Тіль закрутив м'яч прямісінько в дальній кут із кутового з лівого флангу. 1-0. У наступній атаці ЛНЗ ледь не подвоїв перевагу. Моло пробив у кут із лінії штрафного, але Домолега парирував м'яч. Полтавці прийшли до тями ближче до перерви. Глущенко прийняв м'яч у межах штрафного та перевірив пильність Самойленко пострілом у дальній. Зрештою, перша половина завершилася мінімальною перевагою черкасців 1-0. На старті другого тайму команди обмінялися напівмоментами. У лавах черкащан Тіль міг оформити дубль, але його удар з-під поперечини витягнув Домолега. Натомість універсал Ворскли Бацула відправив м'яч над воротами з центру штрафного. Надалі ж домінував ЛНЗ. Зокрема, Олійник влаштував сольний прохід правим флангом, але його удар із карної зони заблокував Рамірес. Під завісу зустрічі Прядун пробив через себе після флангового навісу. Воротар виявився на місці. Зрештою, і одного забитого м'яча вистачило черкащанам для перемоги. Київське «Динамо» у матчі 30-го туру УПЛ перемогло з рахунком 2-1 львівський «Рух». Перший момент виник на 6-й хвилині. Караваєв пробив з правого краю штрафного з лету, але зовсім не точно. Після цього небезпеки довгий час не було, аж до 22-ї хвилини. Нещерет віддав передачу опорнику, якого обікрали гравці Руха, але удар Талеса за меж штрафного відбив голкіпер. Під кінець тайму мали моменти Сич та Роман, але на перерву команди пішли без голів. А на початку другого тайму «Динамо» почало тиснути. Діало хитнув Сича в штрафному та пробив, але Ледвій відбив удар. А на 52-й хвилині Самба відкрив рахунок у грі. Невисокий вінгер замкнув навіс Андрієвського з кутового. Роман навіть не стрибнув, аби завадити супернику. 0-1. Проте Рух швидко відігрався. Гол також прийшов з кутового. Здавалося, Беніто головою виніс м'яч, але Талес підхопив м'яч та віддав Сичу праворуч, а той пробив у дотик. Нещерет відбив перед собою, а Дідик з другої спроби відправив м'яч у сітку. 1-1. Моментів не виникало тривалий час, але на 77-й хвилині кияни знову повели в рахунку. Діало закинув на Беніто, вивівши його віч-навіч. Африканець не встиг пробити, адже захисник, намагаючись завадити, пішов у підкат, і Беніто врізався в воротаря. М'яч відскочив до Дубінчака, який бив у порожні ворота. Стійка.
Караваєва не пустили до м'яча, але Царенка ніхто не накривав на правому краю штрафного, і він завдав удар 1-2. В останні хвилини Рух організував справжню навалу, а в захисті «Динамо» був суцільний хаос. Проте кияни втримали переможний рахунок 2-1, а це значить, що жовто-чорні залишились без єврокубків. Полісся у домашньому матчі 30-го туру УПЛ оформила путівку у Лігу конференцій, здолавши «Шахтар» з рахунком 2-0. Полісся вперше серйозно потурбувало захист гірників всередині першого тайму. Талес накрутив двох суперників і пробив поруч зі стійкою. Майже одразу команда Шищенка несподівано вийшла вперед завдяки кутовому. Педріньо відзначився автоголом, переправивши м'яч у власні ворота 1-0. А за 2 хвилини перевагу житомирців подвоїв Луїфер. Провал на лівому фланзі оборони «Шахтаря» завершився результативною передачею Михайліченка на венесуельця, який проштовхнув сферу повз Твардовського. Луїфер та стандарти були головною зброєю Полісся до перерви. Відпочивати команди пішли за рахунку 2-0 на користь господарів. У дебюті другого тайму супершанс втратив Денис Ндукве. Отримавши передачу з глибини, форвард Полісся відтіснив Міроші і вривався на побачення з Твардовським, але не влучив у ворота. Після цього гра відверто заспокоїлась і команди майже нічого не створювали. У підсумку фінальний свисток зафіксував перемогу Полісся з рахунком 2-0. Завдяки цій перемозі над чемпіоном України Полісся вперше в історії пробилося у єврокубки. У лобовому матчі за виживання рівненський Верес на виїзді взяв гору над харківським «Металістом 1925» і відправив Скрипника у першу лігу. Дахновський всередині тайму вивів рівнян вперед, а по перерві Гайдучик закріпив перевагу червоно-чорних. Юрченко на екваторі другого тайму з пенальті скоротив відставання харків'ян, але врятувати бодай нічию не вдалось. У підсумку рахунок 2-1 на користь Вереса. Як наслідок, Металіст 1925 залишився останнім і вилетів у нижній дивізіон, а Верес піднявся на 13-ту сходинку і зіграє у перехідних матчах. Закарпатський Минай на виїзді не зумів дати бій криворізькому Кривбасу. Закарпатці пропустили 3 сухих голи, фінішували передостанніми і розпочнуть наступний сезон у першій лізі. Фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу криворіжців з рахунком 3-0. Несподівано провалилась Оболонь. У надважливому матчі перед своїми оболівальниками пивовари пропустили 3 м'ячі від Олександрії. Пощастило, що не підвели конкуренти і дозволили киянам залишитись у зоні перехідних матчів. Фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу підопічних Руслана Ротаня з рахунком 3-0. Дніпро-1 на виїзді здолав одеський Чорноморець. Очередько забив у роздягальню, а Третьяков всередині другого тайму поставив крапку і вивів дніпрян у Лігу конференцій. Дніпряни впевнено перемогли з рахунком 2-0. Першу перемогу на чолі Колоса нарешті здобув Олександр Поздєєв. Жертвою ковалівців стала Зоря. У матчі, який для обох команд вже нічого не вирішував, Каріока всередині другого тайму вивів хліборобів вперед. Цей гол став єдиним у зустрічі для Колоса. Ковалівці зуміли з мінімальним рахунком 1-0 перемогти луганську Зорю.
Підсумкова турнірна таблиця після 30 зіграних турів виглядає так. На першому місці «Шахтар». Гірники мають 71 бал. Донеччани – чемпіони і гратимуть в Лізі чемпіонів. На другому місці «Динамо». Кияни мають 69 залікових очок. Столична команда друга і гратиме в Лізі чемпіонів. На третьому місці «Кривбас». Криворіжці мають 57 пунктів. Вони треті і гратимуть в Лізі Європи. На четвертому місці «Дніпро-1». Дніпряни мають 52 очка. Дніпровський клуб четвертий і гратиме в Лізі конференцій. На п'ятому місці Полісся. Житомиряни мають 50 залікових пунктів. Поліщуки п'яті і також гратимуть в Лізі конференцій. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. Останній «Металіст 1925». Харків'яни мають 23 пункти. Вони вилетіли до першої ліги. Передостанній «Минай». Закарпатці мають 25 залікових балів. Вони також вилетіли до першої ліги. 14-та «Оболонь». Пивовари мають 26 очок. Вони гратимуть у перехідних матчах проти лівого берега. На 13-му місці «Верес». Рівняни мають 28 залікових пунктів. Вони гратимуть у перехідних матчах проти «Епіцентра». Що стосується списку бомбардирів, то його очолив Владислав Ванат. Саме він і став найкращим бомбардиром УПЛ сезону 2023-24. На його рахунку 14 забитих м'ячів. На другому місці Віталій Буяльський. Він забив 10 м'ячів. На третій позиції Данило Сікан. У нього теж 10 голів.